Шановні друзі, я вітаю вас на черговому поєдинку регулярного чемпіонату України сезону 2024-2025. Це київське дербі. Кепіталз проти київського Сокола. Нагадаю, що повторний матч між Кепіталз і Соколом відбудеться 2 березня, і цим поєдинком закриється сезонна серія між двома київськими командами. Ну а у Кепіталз втрати більш значущі. Сьогодні відсутній Олексій Мельников, Ету Моксунен і Микола Дворник. І ще один хокеїст Кепіталз зараз зазнає пошкодження, це Черненко, капітан. Дуже схожий на Олійника хокеїст, хоча я от поки що не можу розгледіти номер. Да, це був Микита Олійник. Це був саме Микита Олійник після передачі Панченка із-за воріт кидав Олійник. А це Карпенко. Кидок. Себастьян Карпенко влучає прямо в Богдана Дяченка. І знову, до речі, у протиборстві саме з Римарем. І гол 1-0. Кепіталз все-таки реалізували більшість за 6 секунд до завершення цієї двохвилинки. Перше вилучення у складі суперника використали хокеїсти Київ Кепіталз. Закидає канадський китаєць Ян Ху. Його помічник на тренерській лаві. Кепіталз йдуть в атаку. Накриває шайбу Богдан Дяченко. Да, друзі, до очних поєдинків Кепіталз і Сокола у попередніх чотирьох матчах три перемоги Сокола, із них дві домашніх і одна виїзна. Ярослав Панченко, 29 справа, і Ян Ху, автор першої закинутої сьогодні шайби, під 12 номером зліва. Ну от абсолютно незрозуміло, чесно кажучи, порушення правил від Максима Жеребка. В зоні атаки за чужими воротами. Так він і не довів, перебуваючи в команді за кілька поєдинків, свою необхідність і важливість на майданчику, тож з ним перервали за обопільною згодою співробітництво Кепіталз. Кидок із дальньої відстані, добивання. Ну, вдруге не може зафіксувати шайбу з першої спроби Богдан Дяченко. І вдруге, фактично в однаковій ситуації, абсолютно ідентична ситуація, закидає Кепіталз. Ну і це друга реалізація більшості. Це друга реалізація більшості.
Сокіл, нагадаю, зіграє двічі з Кепіталс, а потім матч проти Херсонського Дніпра. Ну, зайвим свідченням, тому що проти Дніпра не повинно бути. Зараз хороший момент. Олійник підбирає шайбу за воротами. Тут, до речі, не найкращим чином грає захисник київського «Сокола». По-перше, програв боротьбу, потім дав Олійнику легко вийти на ударну позицію. Кепіталз два матчі із «Соколом», а потім поєдинок зі Штормом. Ну і у Шторма. Першу шайбу Ян Ху провів на п'ятій хвилині, добивши її після кидка від синьої лінії Берднікса. Ну, гарно розіграли, на вусах прийняв шайбу Ромащенко і віддавав на праву стійку, де повинен був переправляти Янішевський. У десятки «Сокола» підправити шайбу не вийшло. Гол! Дальній кидок! І ще одна реалізація більшості. Гра у більшості, гра на рівних складах рулить сьогодні на шалеті. 2-1. Поки що команди 100% реалізацію більшості в цьому поєдинку показують. Двічі були в більшості хокеїсти Кепіталз. Вони закинули дві шайби і першу ж свою більшість реалізували хокеїсти київського «Сокола». Всеволод Толстушко. Це прямий кидок по воротах Всеволода Толстушка. Було скупчення гравців. Саме Олександр Федоров тоді гарантував збірній України перемогу. Наша команда не вийшла на Олімпіаду, проте перемога українців над австрійцями відкрила туди шлях команді Казахстану. Тоді українці програли збірній Казахстану, програли команді Франції, вже заздалегідь позбулися шансів потрапити на Туринську Олімпіаду. Ближче до 7 годин підтягнулися Панченко. Панченко із шайбою нарізає кут до воріт Панченко без порушення правил. Обійшлося, переслідував його Микита Полоницький, правила він не порушував. Панченко вже в завершальній стадії обіграшу сам втрачав рівновагу. По-перше, чого не чули наші глядачі, які не дивилися перший період. Мельников, Олексій Мельников, Ето Моксонен і Микола Дворник сьогодні відсутні у складі Київ Кепіталз, і Максим Разумов сьогодні не грає. Але знову ситуація небезпечна виникає біля воріт «Сокола», тому що шайбу не притиснуто і не зафіксовано воротарем. Олійник, передача, буде скидочка на п'ятак. Ні, не проходить на п'ятак. Скидочка на гравця, який добре кидає як з кистей, так і слепшотом, Деніса Берднікса. І цікаво, знаєте, от гол. Третя більшість реалізована хокеїстами Кепіталз в цьому матчі, 3-1. 3-1.
Жеребко. Ну, Хас шайбу ловив, але вона полетіла від пастки за ворота. Берднікс низом кидає, відбиває цю шайбу. Богдан Дяченко, 6 хвилин і 35 секунд до завершення другого періоду.
Ви заважаєте працювати, розумієте? Не вірю.
Чердак один. Йде на ворота Чердак! Гол! Чердак! Як ніж крізь масло! Проходить крізь оборону суперника і закидає. Давайте дивитися, як же так йому легко від борту дозволили вийти на ударну позицію, переграти Радика Хааса. Виграє вкидання хокеїста київського «Сокола», але шайбу Бородай так і не зміг втримати під контролем. Толстушко. Ромащенко, хороший момент! І шайба в воротах. Це 3-3. 3-3. Захаров закидає третю шайбу київського «Сокола». Якось важкуватим Захаров впродовж фактично двох періодів виглядав, якісь такі дивні гримаси були у нього на обличчі. Ну, я, в принципі, допускаю, що після того емоційного хтось із нападників не вийшло цього. Шевченко кидає і Богдан Дяченко шайбу забирає. Хороший момент і гол! Це 4-3. Кепіталз. Кривоножкін закидає. І тут якісь питання є. Чекайте, ні, тут просто бійка. Тут просто бійка між Севастьяном Карпенком і Захаром, якщо не помиляюся. А щодо взяття воріт, давайте послухаємо, яким буде вердикт. Ні, Олійник приймає вітання, тому шайба зараховується. Ну, а бійка ця після взяття воріт вже ні на що не вплине, звичайно. Хіба що тільки на вилучення, на чисельність хокеїстів на майданчику. Позиційна атака Кепіталз. Шайба у воротах! І це 5-3. Кидок з гострого кута. І 5-3 на користь Кепіталз. Ламають гру підопічні Вадима Шахрайчука.
Непогані можливості створюють для себе біля воріт суперника хокеїсти київського «Сокола». А заміни воротаря ми так і не побачили. Більше того, влітає шоста шайба у ворота «Сокола», і це без заміни. Без заміни воротаря пропускає свою шайбу і Олег Петров. Пропускає свою шайбу в цьому матчі і Олег Петров. Це Ян Ху робить дубль. Чи Панченко все-таки? Давайте подивимося. Панченко все-таки, здається. Тепер в сезонній серії в 5 матчах 3-2 на користь київського «Сокола». І ще одна заключна зустріч цих команд відбудеться саме в регулярному чемпіонаті. Відбудеться 2 березня тут на льоду ковзанки «Шалет».